Добрий день, мене звуть Бакутін Денис. Я фахівець з експлуатації дорожніх та будівельних машин КАТ. І сьогодні ми поговоримо з вами про важливе питання регламенту щоденного технічного обслуговування будівельних та дорожніх машин. Невід'ємною частиною щоденної експлуатації машин є виконання регламенту щозмінного технічного обслуговування. Даний вид операції дозволяє істотно зекономити кошти на експлуатації машин, попередити простій техніки, знизити витрати на утримання та експлуатацію і тим самим коефіцієнт технічної готовності. До операцій, які виконуються кожні 10 мотогодин, належать перевірка рівня мастила у двигуні, перевірка рівня охолоджуючої рідини двигуна, перевірка рівня гідравлічного мастила, візуальний огляд excavator на трьох рівнях – це середній, нижній і верхній рівні. Також ми хотіли б звернути увагу, що до необхідних регламентних процедур відноситься перевірка стану повітряного фільтра, його очистка, також інспекція та огляд стану очищувача повітряного фільтра. Перед початком виконування будь-яких регламентних процедур дотримуйтеся правил техніки безпеки, щоб уникнути травм, ушкоджень, псування майна та інших непередбачуваних ситуацій. Регламентним пунктом щозмінного технічного обслуговування є візуальний огляд трьох рівнів машини. Нижній рівень включає в себе огляд ходової частини та її елементів. Тут необхідно звертати увагу на такі елементи, як опорні підтримуючі ролики лінивців, стан бортових редукторів, а також рами ходового візка. В середньому рівні перевіряємо та оглядаємо такі вузли, як відсік гідронасоса, радіальний блок, відсік акумуляторних батарей, а також корпус повітряного фільтра. Верхнім рівнем огляду буде перевірка стану гідроциліндрів, наявність протічок на них, а також стан рукавів високого тиску та інших компонентів гідравлічної системи. Одним із пунктів регламенту щозмінного технічного обслуговування, який виконується за вимогою або за необхідності, є перевірка стану повітряного фільтра, а також очистка корпусу фільтра попередньої очистки від грубих часточок. Зараз на прикладі конкретної машини подивимося, як це виконується. З лівого боку знаходиться невеличкий люк, в якому змонтований корпус повітряного фільтра. Спочатку йде корпус очищувача, який являє собою корпус циклонного типу, що затримує великі частки, пил, бруд та сміття. Даний корпус розбирається. Ми рекомендуємо кожної робочої зміни здійснювати його огляд всередині, прочищати, продувати, а також промивати у випадку необхідності. Перевірка стану повітряного фільтру складається з його візуального огляду. Необхідно перевірити, щоб фільтруючий елемент не був забруднений, за необхідності провести його продувку або ж заміну, залежно від стану. Продувку рекомендується проводити з внутрішньої частини назовні.
Також у даному відсіку знаходиться технологічна карта, за допомогою якої можна знайомитися з інтервалами, коли необхідно здійснювати змащування основного робочого органу стріли, рукояті, а також з'єднувачів ковша, коли необхідно проводити змащування поворотного кола, коли необхідно провести зливання відстою з фільтра вологовідділювача, а також паливного баку. Наступний люк, що знаходиться ліворуч по ходу руху машини, відкриває доступ в радіаторний блок. Тут можна перевірити візуально стан радіаторного блоку, перевірити секції радіатора на протікання. Також з даного боку знаходиться корпус розширювального бака, в якому перевіряється рівень охолоджуючої рідини двигуна, що також входить у регламент щозмінного технічного обслуговування. З правого боку машини розташований невеличкий люк, який відкриває доступ у відсік гідравлічного насосу. У разі необхідності тут перевіряється наявність води, а також бруду і сміття в корпусі фільтра вологовідділювача. Ми проводимо візуальний огляд пластикової колби, в разі необхідності проводимо злив відстою з корпусу фільтра вологовідділювача. Також у даному відсіку знаходиться щуп, який полегшує доступ оператору для перевірки рівня мастила у двигуні. На excavator нового покоління CAT встановлено два щупа. Один з них розміщений у відсіку гідронасоса, інший розміщений зверху у відсіку двигуна. Необхідно зазначити, що рівень мастила двигуна рекомендується перевіряти через 15-30 хвилин після його повної зупинки, для того, щоб мастило із системи змащування встигло стекти у картер. Також у відсіку гідронасоса ми перевіряємо рівень гідравлічного мастила, показник якого знаходиться з правого боку. Тут розміщена індикаторна таблиця, яка показує правильне розташування стріли та рукояті. Рукоять і стріла повинні бути розташовані під кутом 90 градусів одна до одної, а ковш має бути притиснений п'ятою до землі. В такому положенні слід перевіряти рівень гідравлічного мастила на excavator CAT. Важливим пунктом регламенту щозмінного технічного обслуговування є візуальний огляд робочого обладнання ковша. Необхідно перевірити візуальну цілісність коронок, правильність їхнього кріплення і чіткість фіксації, наявність бокорізів, а також болтів кріплення. У разі необхідності відрегулювати пластини, які зменшують осьовий та радіальний люфт у місці кріплення ковша до багатоважільного механізму. В регламенті щозмінного технічного обслуговування також є карта змащування, згідно якої необхідно кожні 10 годин або кожну зміну проводити змащування основних агрегатів і вузлів, а також підшипників. В даному випадку мова йде про змащування багатоважільного механізму ковша. Також необхідно перевіряти роботу паска безпеки оператора. У місці його фіксації знаходиться нашивка, на якій зазначено місяць та рік випуску ременя, що допоможе в майбутньому визначити, коли необхідно провести заміну паска безпеки та елементів його кріплення.
Перевірка органів керування, а також датчиків та контрольно-вимірювальних приладів на основному моніторі excavator починається з переведення запалення в перше положення, введення пароля оператора і перевірки роботи датчиків і усіх систем, які відображуються на основному моніторі. Хочемо звернути вашу увагу, що більш детальний опис всіх регламентних процедур щозмінного технічного обслуговування знаходиться в інструкції по експлуатації та технічному обслуговуванні. Просимо вас суворо дотримуватися усіх цих вимог при виконанні щозмінного технічного обслуговування і лише після виконання усіх пунктів регламенту починати експлуатацію техніки.